Сучасний професійний бокс – це справжній рай для фанатів. Величезна кількість топових поєдинків, гучні вивіски, бої за звання абсолютного чемпіона світу. Прихід Саудівської Аравії у цей вид спорту повернув йому колишню славу та ажіотаж. Але нікуди не ділися і спірні моменти, які перетворюють бокс на відверте шоу, що вже більше нагадує якийсь постановочний реслінг. Наприклад, зовсім нещодавно пройшов дуже неоднозначний поєдинок, у якому Джейк Пол переміг легендарного Майка Тайсона. Різниця у віці між ними була колосальною – 31 рік. А тепер на професійний ринг несподівано може повернутися інший прославлений ветеран. Але на відміну від залізного Майка, українець Володимир Кличко може поставити перед собою більш грандіозні цілі. Отож, усе почалося із того, що на минулому тижні менеджер Том Лефлер знову завів розмову про те, що колишній чемпіон світу у суперважкій вазі збирається повернутися на ринг. Ба більше, функціонер висловив упевненість, що Кличко зможе підвести себе до можливого бою у чудовому стані. Володимир у чудовій формі, він не буде битися з Усиком, він хотів побитися із Ф'юрі, але той, судячи з усього, взяв чергову паузу. Звісно, ви можете зауважити, що сам Кличко кілька днів тому прокоментував цей вислів Лефлера, сказавши: «Мені це зараз не цікаво». І здавалося б, усе, на цій історії можна ставити крапку. Але, по-перше, як ми знаємо, диму без вогню не буває, а по-друге, якщо раптом в українця дійсно є план щодо камбека, то очевидно, що він притримає офіційну заяву до підходящого моменту. Отож, чому б не пофантазувати про це, якщо хоча б мінімальні шанси на таке легендарне повернення Кличка у ринг зберігаються. Ви на каналі XSPORT, поїхали! Історія професійного боксу знає багато вікових чемпіонів, але вони досягали успіху у зовсім інших умовах і в інший час. Головний спортивний довгожитель Бернард Гопкінс. Спочатку він встановив новий рекорд, який буде вкрай непросто побити. У травні 2011 року Гопкінс здобув перемогу за очками над канадцем Жаном Паскалем і завоював світовий титул WBC у напівважкій вазі. На той момент Бернарду було 46 років, 4 місяці та 6 днів. Потім Гопкінс втратив пояс, але на досягнутому не зупинився. У березні 2013 року він зміг знову обзавестися своїм титулом, цього разу за версією IBF. І вдумайтесь, лише у 49 років і 297 днів Бернард все-таки перестав бути чемпіоном. Фантастика. Але якщо ми говоримо про важковаговиків, то тут рекордсменом є Джордж Форман, який здобув свій титул чемпіона світу у віці 45 років і 9 місяців. Відверто поступаючись за очками, Форман спромігся камбекнути і нокаутувати Майкла Мувера. Причому цю високу планку американець отримав досить довго, а обох завойованих чемпіонських поясів Джордж позбувся без бою. Спочатку він не захотів битися із офіційним претендентом на титул WBA Тоні Такером і був позбавлений пояса цієї організації. А потім, непереконливо провівши перший захист титулу IBF проти німця Алекса Шульца, відмовився дати йому реванш, за що був позбавлений і цього поясу. Але повернемося до нашої історії. Тепер у ринг може повернутися і Кличко, який, мабуть, має намір перебити усі попередні досягнення. Прямо зараз Володимиру 48 років, але вже 25 березня стане 49.
А значить, легендарне досягнення Хопкінса перебуває у зоні досяжності. Крім того, у доктора Сталевий Молот дійсно залишилися незакінчені справи на професійному рівні. Прямо зараз він є рекордсменом за кількістю переможних суперників у титульних поєдинках 23. А от за кількістю виграних титульних боїв Володимир поступається Джо Льюїсу 25 проти 26. За кількістю вдалих захистів пояса також відставання від рекордсмена невелике, але ж від Ларі Холмса 18 проти 19. Цей рекорд також реально буде побитий. Звичайно, титул та рекорди – класна мотивація, можливо, навіть головна. Але не варто забувати і про фінанси, про гроші. Сучасний бокс дуже сильно змінився. Прихід Саудівської Аравії дозволив проводити грандіозні турніри, у рамках яких боксери отримують шалені гонорари. І немає жодних сумнівів, що легендарного Кличка із його камбеком у цьому плані не обділять. Володимир абсолютно точно отримає жирний чек із великою кількістю нулів. Однак, наскільки реальним виглядає саме чемпіонський шлях? Класний варіант вимальовувався, доки рішення про завершення кар'єри не прийняв Тайсон Ф'юрі. Циганський король міг стати чудовим першим суперником для повернення у ринг. Реванш після поразки десятирічної давнини дійсно мав сенс. А головне, Ф'юрі далекий від оптимальних кондицій. І після двох поразок від Олександра Усика, і після невдалого бою проти Френсіса Нганну. Тому шанси українського ветерана на тріумф могли бути цілком реальними. Тепер же доведеться шукати когось іншого. Складно навіть уявити, що Володимир сходу отримує у суперники Олександра Усика. По-перше, чинний чемпіон світу перебуває на занадто шикарній формі, і такий потенційний поєдинок може перетворитися на справжнє побиття у рингу. По-друге, навряд чи такий бій між собою погодяться провести саме два українці, тим паче у наші часи. Тому Кличку доведеться шукати опозицію десь в іншому місці. Другий потенційний варіант – Даніель Дюбуа. Перемога над молодим і перспективним британцем справді могла б відкрити дорогу до титульника. Але чи потягне Кличко різницю у швидкості, витривалості і інших фізичних показниках проти Даніеля, який зовсім нещодавно декласував Ентоні Джошуа? Отож, повернення Володимира може стати найграндіознішою подією за останній час у світі боксу. І посперечатися у цьому плані навіть із боєм Майка Тайсона і Джейка Пола. Але чи відбудеться вона? Велике питання. У наш час віковим бійцям неймовірно складно справлятися ізі швидкістю та ударною міцю молодих суперників. Це недавно продемонстрував і вище описаний поєдинок Тайсона і Пола. Ветеран без шансів програв блогеру, нехай у дуже технічному боксі. А повернення Володимира може виявитися відверто безславним. То чи варто ставити під загрозу свою спадщину заради такого ризику? Напишіть вашу думку про це у коментарях. А також поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. До нових зустрічей!